І так, ось це вітрова завіса. Ось вхід. А ось і вона. Ай, сюди притягнув провід триста вісімдесят, тобто силовий. Ось він у мене в коробочці. Думав, що вона буде ось тут висіти. Але ні, так як вона така бандура, сказали повісити сюди. Повісив сюди. Ось її реле, яке буде її вмикати, вимикати. Проводочки. Ще мені потрібен силовий провід. Силовий провід підключається все через колодку. Ось ця колодка. В неї підключаються проводочки до реле і підключається силовий провід. Тобто всю лінія один, лінія два, лінія три, нуль і П Е це в нас заземлення. Ну, буде завтра. Надіюсь, що буде завтра провід. Під'єднаю, покажу.